У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання краєзнавчого товариства. Доповідачі – доцент Дніпровського медичного університету Юрій М'ясоїд та його донька Марина Тихомирова розкрили присутнім цікаву тему «Мої родичі Брейте та Терьошин, уродженці Кам'янського». Деталі зустрічі дізнаєтеся за мить.
Дослідженням родоводу Марина Тихомирова займається із чотирнадцяти років. На краєзнавчому засіданні вона розповідала про свою бабусю, відому дослідницю та патофізіолога Адель Альфонсівну Брейте, а також її першого чоловіка Івана Дмитровича Терьошина.
Я досліджую е, історію медицини е, через мою родину або історію е, металургії е, також через е, своїх родичів. І поєдную не тільки е, історію родини, тому що це цікаво е, в межах е, родичів. Але коли на історичному тлі історія родини, е, мені здається, це цікавіше. Від персонального до загального.
Марина Тихомирова родом із Дніпра, але вже п'ятнадцять років нерозривно пов'язана з краєзнавчим товариством Кам'янського. Можливо, саме тому зустріч видалася напрочуд теплою, а завдяки матеріалам із сімейного архіву, фото та листам присутні мали можливість доторкнутися до історії родини, де було заслання і війна, дружба і відданість професії, кохання і багато людяності. Тоді як головна героїня розповіді стала взірцем для наслідування.
Перш за все, що треба працювати, не треба гаяти часу, треба завжди чимось займатися. І це, мабуть, було з дитинства. Коли я згадую її, мені хочеться бути такою, як вона, енергійною, наполегливою і дуже чесною, тому що вона, коли бачила якісь там негаразди, вона про це казала, не приховувала.
Цікаво, натхненно і з любов'ю розповідав про Адель Альфонсівну Юрій М'ясоїд. Вона доводилася чоловіку тещею.
Це була дуже чуйна людина, дуже освічена. Вона любила свою справу, навчала добре студентів. І я, коли став викладачем, я теж успадкував дещо і передавав студентам, і був їй вдячний.
Представниця краєзнавчого товариства Ірина Підіскова, лікар-бактеріолог із п'ятдесятирічним досвідом, зізнається, тема засідання була їй до серця.
Мені це, це дуже цікаво. Хочеться, щоб ця лекція вона була якби, ну, прикладом того, що як раніше, які раніше були лікарі, які були вчителі.
Наступне засідання краєзнавчого товариства відбудеться за декілька тижнів. З нагоди свого вісімдесятиріччя Ірина Підіскова планує розповісти про хор «Благовіст», який пропагував українську культуру та пісню за радянських часів. Нехай заплановане здійсниться.